Доброго ранку, доброго дня! Хай все навкруги добрим буде щодня. Ось і настала вже весна. На вулиці ще холодно, але сонечко вже тепліше пригріває своїми ласкавими промінцями. Пташки заспівали веселіше. Природа прокидається від зимового сну і з'являються перші квіти, підсніжники. Гарна квіточка на довгій тоненькій ніжці з білими пелюстками. Дітки, а чи можна зривати підсніжники і робити з них букетики? Звісно ж, ні. Ці квітки зірвані дуже швидко в'януть і втрачають свою красу. Тому я пропоную зробити ці квіти за допомогою аплікації. А зараз давайте розглянемо цю квітку. У неї довге тонке стебло, біля нього два тоненьких листочка, а вгорі стебла ніжна голівка, квіточка з трьома пелюстками. Малята, а якого кольору стебло? Так, зеленого. А листочки теж зеленого кольору, а квіточка білого. Молодці, малята. Дітки, давайте допоможемо весні і розбудемо наші підсніжники. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи. 1, 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. Молодці. Для роботи нам потрібні блакитний картон для основи, вирізані стебло, два довгі листочки, квіточка голівка з ватного диску та декілька ватних дисків, розрізаних навпіл. Цьому вам допоможуть батьки. На блакитному картоні викладаємо стебло. Поруч два листочки. На верхівці стебла квіточку. Внизу з половинок ватних дисків зробимо сніжну галявину. Ось такий гарний підсніжник вийшов у нас. Малята, скажіть, а яка зараз пора року? Так, весна. Молодці. А яку квітку ми сьогодні робили? Підсніжник, молодці, дітки. Малята, пропоную вам вдома разом з батьками зробити ще такі ж підсніжники. А я чекатиму на фото ваших робіт у вайбер-групі. А на сьогодні я з вами прощаюся. До побачення! До нових зустрічей, малята!